Кущ винограду Фронтіньяк Грі висаджений в школку в дві тисячі двадцять першому році з біогумусом двадцять кілограмів на ямку. Сьогодні, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми збираємо урожай. Сорт Фронтіньяк Грі. Дивіться, які грона. Зараз ми зберемо урожай. Я не можу показати грона, бо вони ховаються за листями. Но грона середні, синєватого кольору, фіолетового, і дуже смачне з нього вино. Сорт витримує, ось грона. Сорт витримує тридцять два градуса морозу, неукривний. В мене він так зимує. І зараз ми зберемо урожай, подивимося, скільки з нього на четвертий рік ми зібрали. Виноград Фронтіньяк Грі. З одного куща зібрано шість і сім десятих кілограма. Цукристість двадцять сім брікс. Сорт дуже смачний. Четвертий рік з моменту посадки. Е, висаджений, ще раз напомню, в двадцять першому році. За дуже смачне з нього вино. Кому потрібні чубуки, можу надіслати.